Вітаю, пані та панове! Ну що, у нас традиційне відео. Зараз будемо звітувати за попередній місяць по оберту, по кількості замовлення, ну і відповідно по джерелам замовлення. Також ближче до кінця відео я покажу, скільки комісій я заплатив всім маркетплейсам. Ну, відповідно, у вас буде трошечки більше інформації по всьому цьому, по всій цій справі, так би мовити. Отже, перш ніж почати, будь ласка, підпишіться на мій канал. Ось зробіть цю кнопку ось такою. Бо я подивився на статистику, 92% дивляться не підписаними. Ну це вже не порядок. Ну я не розумію, як це може бути. Допоможіть мені зробити 10 тисяч до кінця 2024 року. Я вас дуже прошу. Отже, давайте не будемо затягувати, давайте перейдемо на наш Sales Drive. Отже, це у нас Sales Drive, це у нас універсальний звіт. Ну і відповідно я вже вибрав по сайтам, я вибрав додати заявки, ну і відповідно вибрав за жовтень, тому що звітуємо ми за жовтень. Так, я розумію, що пройшло вже половину листопада, але оскільки я робив передзамовлення на деякі товари, тобто люди мені оплачували кошти, робили замовлення і чекали десь місяць, поки я доставлю їм товари. Це також можливо, тому що хороший якісний товар, хороша ціна. Ну, коротше, хто буде хвалити свій товар і себе, окрім мене, ну, скажімо так. Отже, давайте починаємо дивитися, що у нас до чого. Якщо подивитися всього, у нас 205 заявок, 164 продажі, це 80% рівно. Рівно. Зараз ми подивимося, хто нам псує всю цю статистику. І сума продажів, тобто оберт коштів з усіх підприємств, так би мовити, у нас 196 тисяч 808 гривень. Трошечки не вистачило до 200 тисяч, але у мене ще є два замовлення на 2 тисячі плюс гривень кожне, яке у мене стоїть в передзамовленні, яке аж завтра вже поїде до своїх клієнтів. Ну і відповідно я можу з чистою совістю сказати, що у мене 200 тисяч оберту у жовтні місяці було. Ну, хіба не шикарно? Шикарно. Отже, давайте все ж таки перейдемо на сайти, тобто на джерела заявок, ну і відповідно подивимося на продажі. Лідером у нас все ж таки лишається rozetka. 151 заявка, 118 продажів, це 78%. І сума продажів 152 тисячі 876 гривень. Знову ж таки, я трошечки боюся розетки, занадто великий відсоток заявок у розетки. Я не кажу, що мені треба зменшувати продажі на розетку, я до того, що мені треба збільшувати продажі на решті маркетплейсів. Але, до прикладу, якщо Епіцентр, Каста, вони маленькі, то Prom більш-менш порівнюється з розеткою. Ну і відповідно треба нарощувати продажі на Prom. Ну, знову ж таки, якби я знав, як зробити це за помахом руки, я би це зробив. Але потрошку вчимося, потрошечки наступаємо на граблі, щось десь помиляємося і тому подібне. Коротше, працюємо. Йдемо далі. Епіцентр 6 заявок, 6 продажів, 100% на 12 тисяч 215 гривень. Ну, нормально, чудово. Епіцентр стабільно. І далі у нас починається Prom.
Портал, мобільний застосунок, потім тут іде Бігель, потім тут іде сайт і потім тут ще один пром. Так, я ще додав один пром. І давайте пройдемося. Замовлення з порталу. У нас 11 заявок, 11 продажів, шикарно, 100% продажів у нас. Ну і відповідно сума 10 918 гривень. Просто чудово. Також з мобільного застосунку у нас 11 заявок, 10 продажів, 91%, назвемо це так, і сума у нас 7363 гривні. Ну, також непогано, так, непогано. Трошечки пропустимо пром і підемо по порядку. Каста. На касті у нас 16 заявок, 10 продажів, це 62%. Ну, я думаю, ви розумієте, що в темі одягу чи фешену, як це називається, якщо у тебе є 50% заборів замовлень, це вже добре, тому що підібрати коректно розмір, колір, фасон, щось там не сидить, щось сидить на тій людині, так, на тому клієнту, чи не сидить, це вже, ну... Коротше, не буду нічого казати, якщо ви продаєте одяг, 50% вважається крутим результатом, так? Хоча, коли ми продавали з instagram, у нас було 80-90% заборів. Ну, це дитячий одяг, там заміри і тому подібне. Але в каста, ну, бачите, не всі заморачуються цим, ну і відповідно у нас 62% продажів. Ну, окей, нормально. Одяг так одяг, як він є. 5312 гривень, все ж таки оберту у нас є. І що чудово, що на каста ми не оплачували доставку туди і назад, а всі ці витрати бере на себе каста. Не знаю, що вони заробляють, але це не мої проблеми поки що. Тому що я свої заробив, тобто за успішні замовлення я віддав відсоток, за неуспішні мені компенсували доставку навіть і відсотки не забрали, звичайно. Чудово. Окей, рухаємося далі. У нас Бігель. Як не дивно, на Біглі у нас є дві заявки і два продажі. 100%. Це просто чудово. На суму 3028 гривень. Далі у нас тепер йде Instagram. У нас 3 заявки, 3 продажі, 100% на 2698 гривень. Також непогано. Ми почали потрошечку працювати на Instagram, ну і відповідно розкочегарюємося вже цього місяця. Будемо ставити таргетовану рекламу, ну і відповідно подивимося, що там буде. Тому що, якщо я правильно пам'ятаю, минулого року ми також приблизно в цих числах починали і трошечки оплата за рекламу в instagram і відсоток з маркетплейсів дуже сильно відрізнялися. І відрізнялися в кращу сторону на маркетплейсах. Тобто, якщо порахувати відсоток з оберту в instagram і оплату за рекламу, то там виходило більше, ніж комісія маркетплейсу. По-моєму, більше, ніж на 10%. Щось такого плану я згадую. Ну, це не так важливо. Подивимося наступного місяця. Я також дам вам цю інформацію, тому що, ну, я ж роблю корисний контент. Отже, також у нас іде сайт. Це промівський сайт. У нас 3 заявки, 2 продажі, 66% на суму 1253 гривні. Що чудово, що ми звідси не оплатили ніякої комісії. Я не пам'ятаю коли, але я запустив також Google рекламу, відповідно злив 2000 гривень, і ті товари, які я рекламував, не продалися, звичайно. Зараз я поповнився ще на 5000 гривень і пробую щось лити на цей промівський сайт.
Там вже 2000 гривень, скажімо так, злилися і замовлень також немає. Я, коротше, не вмію налаштовувати Google рекламу, але нічого, я навчуся, і якщо я навчуся, то я покажу і вам відповідно. А поки що працюємо на маркетплейсах, тому що тут виконав замовлення, оплатив відсоток, не виконав, не оплатив відсоток. Ну і відповідно так трошечки легше. Також я додав ще один промівський сайт, ну відповідно ще один пром завів, це законно, пром це не забороняє, ну і відповідно там була <laughs> одна заявка і один продаж, що також непогано. Поки що він не покриває вартість пакету і тому подібне, але подивимося. Треба пробувати, треба розвивати все це діло. Там на тому новому промі аж 620 гривень сума продажів було. І, як не дивно, шафа продала у нас один товар, одна заявка, один продаж на 525 гривень, що також непогано. І з шафи також я оплатив комісію, можете в цьому не сумніватися, тому що шафа також бере комісію. Це вже не дошка оголошень, звичайно, яка була колись. До речі, вони там щось по тарифам міняють, ну, це вже в новинних випусках. Отже, давайте ще разочок підсумуємо. 205 заявок, 164 продажі, це рівно 80%, що я рахую, що це добре. Ну і відповідно 196 тисяч 808 гривень оберту вже є у мене, має бути на рахунку ФОП принаймні, так, хоча там зазвичай постійно нулі. Отже, я рахую як 200 тисяч, я вже пояснив, що у мене ще є два замовлення, і давайте я покажу вам, скільки комісій я заплатив усім цим маркетплейсам, починаючи від Rozetka, закінчуючи шафа. Тобто усім цим присутнім, так би мовити. У нас 164 продажі, 196 тисяч оберту, ось 164 заявки, 196 оберту, і тут у нас пише комісія, це комісія саме за успішні замовлення, тобто за ці 164 заявки. І у нас 28 тисяч 970 гривень комісії я оплатив всім маркетплейсам. Якщо перевести це у відсотковому співвідношенні, приблизно це 15% з усіх замовлень. Так, щось було з сайтів, щось було з instagram, вони безкоштовні, але тим не менш, якщо поділити все це діло на всі замовлення, це 15% з оберту на всі замовлення. Майте це на увазі. Тепер у вас є трошечки більше інформації, скільки комісій і тому подібне, і ви можете перерахувати собі, не знаю, свою бізнес-модель трошечки краще. Тому я прошу вас підписатися на канал, тиснути вподобайку і написати якийсь комент. Все, пані та панове, дякую за увагу. Не забувайте про ЗСУ, тому що завдяки їм я пишу ці відео, ви їх дивитеся. Все, до побачення!